Шановне панство, вітаю! Залишився останній етап — це відновлення чи реставрація нашого абажуру до цієї лампи, яку ви бачили, що я вже був реставрував. Так? Значить, ну що ж, абажур наш зроблений зі шкіри. Всередині має металеву конструкцію у вигляді таких зварених дротів. І прошито, значить, та шкіра прошита. Значить, будемо повністю все змінювати, так? Ну і внизу, звичайно, бахрома. Буду, звичайно, це все перешивати карнаубським воском, треба буде відреставрувати нашу шкіру, так? І, відповідно, потім буде бахрома. Що коротко можна сказати, що колись прошивали, значить, елементи, ці такі пелюсточки, так, між собою. Бачу, що з цієї ділянки до цієї було прошито. Верх, оці всі пелюсточки окремо зшивалися. Ну і, відповідно, внизу під бахрому йшла така доволі тоненька нитка. Так? Тобто, чому тоненька? Для того, щоб нам там бахрома не вигиналася. Так? Тобто цього було достатньо і тоненької нитки. Так? Ну, що в нас з того вийде, можливо, вдасться поетапно вам ще показати. А в кінцевому результаті, я думаю, все рівно це побачите, що з того всього вийшло. Побачимося!